Ставав на задні колеса, на дибки. Ця машина боїться голольоду. Взимку трошечки попав на голольод, отримав таку поломку. Машина дуже добре працювала, я не знав, що вона може ламатись. Але попавши на голольод, я трошки спіймав трошки льду. Зламав собі всередині шестерні заднього редуктора. Виламав собі зубчик один, от тут його видно, і розірвало мені шестерню е, піввісі. От є тріщина, я не знаю, чи воно прочитає. Пошкодило мені корпус ще редуктора, пошкодило вал, але то вже відновлено, піде на зборку. Хочу показати вам процес зборки заднього моста та налаштування такої машини. В принципі, руки знають, що роблять. Машину то я вже робив, всю знаю досконало, так що проблем з цим не було. Була затримка з чеканням запчастин. Ми помилково купили піввісь з невід'ємною тою шестернею, але вона виявилась довша і діаметр не той, хоча кількість зубів така сама. Ну, прийшлось чекати ще раз таку шестерню, а це я, може, з часом може трошки перероблю, все одно буде в мене як запчастина. На каналі е, є шортс з анонсом цієї роботи, але кому цікаво, я хочу детальніше показати зборку і заміну тих деталей. Ну, то не було дуже важко. Руки знають, що роблять. Зараз я вам покажу, як вставляти таку деталь в ту машину. То є добра деталь, файна, гарна, такі грубезні зуби, але воно не підійшло. Так покажу. Оту є тріщина така величезна, така груба тріщина. Ото нема зубу, бачите, що ж мені з того робити, не знаю.